Всім привіт! Сьогодні будемо пекти наполеон. Беремо 3 стакана муки, 300 грам маргарину і це все подрібнемо на тертушки маргаринчик з мукою. Ось така маса должна получитися. Дивіться, це маргаринчик з мукою. Так, тепер сюди додаємо яйце. Тоді сюди додаємо на кінчику ножа лимонної кислоти. І пів стаканчика холодної води додаємо. Тепер це все треба вимісити. Вимішуємо. Ось таке тістечко вийшло. Тепер беремо тістечко зараз у пакетик, положимо і ставимо в холодильник на час. Дістали тістечко, воно охололо. Тепер беремо його і ріжемо на 4-8 частиночок. Такими кульками зробили і зараз будемо розкатувати. Так, дістали з холодильничка наше тістечко. Розкатуємо, вирізаємо коло. У мене це кришка з-під сковородки, з-під каструлі, з-під чого хочете. Перекладаємо на противень і нам треба обов'язково потикати отак вилочкою, щоб не вздувалися такі пухирці, бо вони нам будуть мішати, коли будемо намазувати кремом. І ставимо випікати на 180 градусів, щоб вона така була коричневенька. Ну, не щоб не згоріла. Коржі готові. Тепер переходимо до крему. Беремо 2 яйця, стакан цукру висипаємо і збиваємо. Так, збили. Тепер беремо 2 столові ложки муки, відливаємо і пів літра молока треба на крем. Відливаємо з баночки трішки молочка і з мукою розмішуємо, щоб не було комочків, хорошенько розмішати треба. Тепер це, що ми розмішали, додаємо до нашої яєчної маси і тепер все перемішуємо. Так, це все перемішали. Тепер беремо це молочко, яке в нас залишилося, ставимо в кастрюльку і доводимо до закипання. І потім будемо вводити оцю суміш. Будемо заварювати такий крем. Так, закипіло молочко, вводимо маленькою струйкою і хорошенько мішаємо крем. Так, ввели і не перестаємо помішувати. Зараз буде крем густіти. Крем постійно мішаємо, мішаємо, це буде 3-4 хвилинки, може, можливо 5. І дивіться, він уже на очах починає густіти. 3-4 хвилинки мішаю. Крем вже починає схвачуватися. Щоб не підгорів, обов'язково мішаємо, мішаємо. Крем починає булькати. Дивіться, буль-буль. І все, ми вже його виключаємо. Після того, як ви виключили, ще трішечки треба помішати, тому що ще гаряче може зараз прихватитися знизу.
Після цього всього, коли крем заварився, беремо харчову плівочку і в контакт-контакт, отак от, щоб воно приклеїлось прямо до нього, залишаємо до повного охолодження. Тепер, друзі, всі відрізані кінчики із того тіста, яке ми формували, я зложила їх в противень і спекла. Ось такі ось кусочки. Ми їх зараз будемо брати і робити з них крошку для того, щоб посипати зверху наш тортик. Складаємо кусочки в чашу блендера і подрібнюємо на ось таку крошку. Ось що у нас вийшло. Дуже сильно міленько не треба, щоб такі були фракції. Ну, а взагалі хто як хоче. Тепер, коли кремчик наш застив, беремо пачечку масла, ну, щоб вона була у вас кімнатної температури, щоб вона була м'яка. Дивіться, воно таке масло прям дуже м'яке. І збиваєте його зараз з цією остившою заварною масою і получаємо крем. Вийшов дуже крутий крем, смачний. Тепер беремо коржі і намазуємо. Перший корж намазали, тепер інший. У мене вийшло 10 коржів, хоча я і 8 шариків робила, але вийшло трошки більшенько обрізків. Я з обрізків зробила ще 2 таких коржа. Вийшло 10 коржів. Торт перемазали. По бокам теж беремо лопаточкою і намазуємо крем. Якщо вам неудобно, можна рукою. Тепер посипаємо цією крошкою нашою весь тортик. Торт прикрасили з усіх боків, посипали. Де не красиво, завтра все буде красиво. Це я роблю вже ввечері. Завтра зранку буду знімати остачу відео, будемо завтра смакувати. Торт уже розпочали їсти. Єле встигла, коротше, щоб поймати вам, показати, який він всередині. Дуже смачний. П'ємо вже з чаєм. З чаєм. Смакота. Робіть торт дуже добрий. Дякую за увагу.